Знайомство з панеллю контрольно-вимірювальних приладів. Автомобіль ВАЗ 2107. Спідометр вимірює швидкість автомобіля. Одометр вимірює загальний пройдений шлях. Добовий одометр. Індикатор датчика рівня палива. Індикатор рівня заряду акумуляторної батареї. Індикатор датчика витрати палива. Індикатор датчика температури двигуна. Тахометр вимірює частоту обертання колінчастого вала двигуна. Контрольні лампи електрообладнання. Вказівники поворотів, збагачувач повітряної суміші, заряд акумуляторної батареї, габаритні вогні та ближнє світло, дальнє світло, тиск мастила в двигуні, ручне гальмо.